Вітання всім, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Давненько трошки мене не було на каналі, на те були об'єктивні причини. І сьогодні я знову з вами, і сьогодні говоримо про наступне. Перший пункт. Спробуємо завести наш Bajaj Boxer, який рівно місяць стояв а, на дворі, як бачите, за моєю спиною. Ніхто його не рухав, не заводив. Ем, Акумулятор, можливо, і сівший. Ну, одним словом, зараз ми його розчехлимо і подивимось, як ця чудо-індійська техніка заведеться після місяця простою. За місяць акумулятор розрядився аж до трьох з половиною вольт. Ну, але є кікстартер, трошки йому холодно, але з третього разу він таки завівся, тепер гріється. Ну, а акумулятор, напевно, буду знімати, ставити на зарядку в тепле приміщення. Не перемикайтеся, далі поговоримо ще, звичайно, про нього.
Ну що ж, друзі, поговоримо. Приводом для сьогоднішньої розмови стали дискусії у соцмережах та групах, що Bajaj Boxer – мопед, який ніхуя не їде. Я вже неодноразово казав у своїх відео і сьогодні повторюся, що мотоцикл Boxer варто експлуатувати, не завищуючи планку своїх вимог. Хіба вам хтось обіцяв, що він буде їхати сто п'ятдесят? Зовсім ні. Але коли я читаю дописи на кшталт «Да це мопед, і він більше вісімдесяти не їде, що ви мені тут розказуєте, і поміряйте швидкість по джі пі ес, і буде вам щастя», в мене виникає е, цілком справедливе обурення.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
Друзі, Bajaj Boxer їде. І як для малокубатурника він їде ого-го. Друзі, тут мене просили заміряти максимальну швидкість, яку може е, досягнути Bajaj Boxer. В принципі, а чому б не поміряти? Їдемо Львівщиною, вмикаємо на смартфоні програмку і за допомогою джі пі ес заміряємо, що ж там нам покаже. Насправді боксер йде сто, це при зустрічному вітрі і абсолютно на прямій дорозі. Нагадаю, зірка у мене стоїть передня п'ятнадцята, за, задню я не чіпав, тобто вона йде заводська. Думаю, що сто десять, реальних сто десять, він без проблем піде. До речі, спідометр бреше всього лиш на сім кілометрів плюс. Наші з вами мотоцикли приходять в Україну із одного заводу. І, шановний мій глядач, ваш мопед, який е, їде вісімдесят, і мій мотоцикл, який спокійно їде сотню, це однакова техніка і, скоріш за все, вони взагалі в одному контейнері до нас приїхали.
Важко рушати в таких умовах. Деколи просто неможливо рушити, треба розвертати мот.
Друзі, ви серйозно? Ми взагалі з вами про один і той самий мотоцикл говоримо. Які важкі умови? Часом не такі? Ух, йолки-палки. Гребемо на першій передачі, на другу втикатися нема резону. Цікаво, чи високо ще дряпатись.
Чим же ж я не ендуро? Опа! І бували часом такі місця, що я думав йти пішки, а мотоцикл вести в руках, трошки підгазовуючи, щоб не сісти ніде. Ні, ви знаєте, проходить, нормально гребе. Це капець. Ну, у мене ще такого не було. Якщо конкретно ваш мотоцикл не хоче їхати, то хто ж вам Рабінович? Це не привід хаяти модель Bajaj Boxer. Я вам більше скажу, якщо ви і надалі будете називати е, свій мотоцикл мопедом, то він принципово вам на зло швидше не поїде.
Как вы яхту назовете, так она и поплывет.
Я скажу вам зі свого досвіду, навіть на рідних зірках я витискав з нього сто двадцять по спідометру, це сто тринадцять по джі пі ес. Щоправда, в таких умовах оберти зашкалюють і мотор взагалі відверто шкода. Заміна зірок зменшує оберти двигуна, але не зменшує максимальної швидкості. Вона становить сотня сто десять кілометрів на годину. Якщо техніка з якихось причин не їде, то слід не грішити на модель, а шукати причини, за яких така чудосія відбувається. Причин може бути тисяча. Компресія, бензин, господи, запалювання, підшипники, ланцюг, шини, тиск в колесах, відсутність або наявність вітровика і так далі, тому подібне. Ще раз кажу, якщо мій мотоцикл розвиває нормальну швидкість, значить це технічно можливо для цієї моделі. Чи безпечна така швидкість? Питання риторичне. Враховуючи якість українського дорожнього покриття, низьку вагу мотоцикла і, не забуваємо, барабанні гальма, то, звичайно, не дуже. Але пам'ятаємо про те, що до Д Т П призводить не перевищення швидкості як такої, а перевищення швидкості, яка відповідає навикам і вмінням водія.
Гадаю, варто заради справедливості додати, що я в жодному разі не стверджую, що Bajaj Boxer – це найкраща техніка і всі мусово повинні пересісти саме на цей мотоцикл. Зовсім ні. Просто мені, як бувалому боксероводу, стає неприємно і, якщо хочете, образливо, коли надійну і якісну техніку незаслужено змішують з лайном. На цьому все. Дякую, що дивитесь, дякую, що допомагаєте Збройним силам України фінансово. Усіх вітаю із повноцінним відкриттям мотосезону дві тисячі двадцять третього. З вами був Андрюха і канал Привид з мотором. Не забувайте підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. До зустрічі!